Друшляк, щоб стекло, і тоді тільки саму мівіну до зайців. І все. І ось таке то діло. І буде смачно. Запарити треба. Хоча дівчата казали, що додавали суху, але я не знаю, вони, напевно, вона буде, як сказати, вони дуже будуть сухі, ті зайці. Я не знаю, я не пробувала, брехати не буду. Я весь час запарую молоком. Дякую, Діаночка, за смаколики. Юлія Корицна, доброго благодатного ранку, любі чатівці. Всім благодатного дня, бережи всіх Боже. І вас хай Бог береже і міцне здоров'я после. Оля Прибильська, як там ваші козулі? Я теж уже чекаю на маляток, бо без молока тяжко, коли повна хата малят, не накупишся. Ну так, Олю, це є так. Це дуже-дуже багато треба, якщо всі люблять молоко. Інна Майстер, у кінці місяця буде 2 місяці. Пригоршню гарбуза терто два рази в день, по пів півлітрової банки ячменю, солому, бо сіна немає, тільки люцерка. То люцерки поки що не даю і кукурудзиня. Ага, ну все нормально, раціон хороший, що воно буде 2 місяці, ви вспіваєте. Значить, в середу вечір видоїте, не зранку, а ввечері. І бажано так пізніше, десь година сьома, восьма, коли там вам вийде, бажано видоїти її, щоб пізніше. Тоді мені напишете, скільки вона дасть молока. Ось. Сьогодні вона дала 600, вона десь повинна в середу вам дати не менше, ну, те, верніше, не більше, знов 600 грам або навіть і менше. І якщо вона в середу вам дасть менше, як 600 грам, ось, то тоді ми її видаємо вже аж в суботу. Тоді видаємо в середу, в неділю і все. І буде вона в запуску. Ось таке діло. Я так думаю. Ну, там побачимо. Зерна вона багато не їсть, сочних кормів не їсть і солома. Так що я думаю, що за той ще тиждень, що от буде, вона в запуск піде. Та й все. І буде все прекрасно. Так що видоїте її в середу вечір або аж в четвер зранку. Ну, подивіться по вім'ї. Якщо ви даєте аж в четвер, то тоді в четвер зранку, то тоді аж можна в неділю буде зранку видоїти. Ну, в залежності, скільки вона дасть вам молока. Або в середу вечір, подивіться по вім'ї. Якщо дуже повне, то видоїте вечір. А якщо не дуже, то в четвер зранку. І тоді мені напишете, скільки вона дала молока, і ми тоді рішимо, як далі. Так, щось таке. Хай Бог дає, щоб все було прекрасно. Ксюха, Таня Ворона, доброго ранку, мирного неба та спокою.
Так, Діана Шевчук, Інна, тобі щось маю написати. Таня Ворона, Галинка Рудова, доброго ранку, гарного спілкування, міцного здоров'я. Таня, Ксюша, доброго ранку, Лідія, Івана Капечук, Раїса Карпук, Света Бобко, Ксюша, Танюша Ворона, Железних діл мастер, Оля Прибєцька, доброго ранку, міцного здоров'я, приємного спілкування. Таня Ворона, Юля Курицна, привіт. Таня Ворона, Інна Мастер, привіт. Ксюша, Лідія, доброго ранку, Раїса. Діанко, дякую за такі смаколики. Назар, Таня Ворона, привіт. Таня Ворона, Оля Прибєцька, добрий ранок. Інна, Таня Ворона, Лідочка, привіт. Оля Прибєцька, Таня Ворона, доброго ранку. Таня Ворона, Ілля, привітик. Юля, Оля Прибєцька, а і ще чекати того молока та чекати. Доброго ранку, здоров'я, терпіння і миру. Я також чекаю вже, щоб шоколадка розкотилася, бо якраз в мене має бути так, зірка має йти в запуск, а шоколадка має розродитися. Так що Марія Схаб'юк, дякую за рецепт. Зайців буду робити, я завжди дивлюся. Будь ласка, смачного вам, хай буде на користь. Ось, дуже вони смачно виходять, тільки не кладіть на бумагу, якщо так, як я положила на пергамент, лучше на пательню. Тоді, як вони вистигнуть, гарно лопаткою від пательні заберете і буде все добре, ну, від противня, чи як ви там знаєте. Бо на бумазі трошки не здало, вони не підпеклися файно на бумазі, так кажу, як є. Ось, а вони так мають бути, знизу руденька шкориночка на них має бути, і тоді буде смачно. Ось, а пательню помиється. Так, щось таке.